Прийшла весна і прийшов час для обробки саду. Чим я обробляю садок, як це все відбувається? Значить, я обробляю садки при сумішю препаратів 30В і Медян Екстра. Медян Екстра – це гідрокись міді, і іони міді, будучи на гілках, на бруньках, вивільняючись під дією вологи конденсійної, не дають проростати спорам грибів. Це їхня така дія, якби фунгіцидна. Тобто, якщо грибкове захворювання вже всередині є, то його вже звідти не витягнеш. Але для профілактики це просто ідеально. Тому Медян Екстра саме тут працює так, як потрібно. Додаю препарат 30В. Препарат 30В – це масляна емульсія. Він працює наступним чином. Покриваючи тіло комахи масляною плівкою, він просто висушує її. Комахи дихають тілом, і навіть яйце, воно теж дише. І під плівкою воно, відповідно, і висушується, не відроджується. Через те 30В має інсектицидну і акарицидну дію. Підкреслю, що акарицидну також, потрапляючи на тіло кліща, він теж висушує його. А кліщі типу плодового або глодового відроджуються дуже рано і починають рухатися по стовбуру ще до розпускання бруньок. Якщо ви звертали увагу, та сама смородина, смородиновий галовий кліщ, розпускається листочок і він вже такий, наче покручений. Оце і є кліщ, який вколов листочок ще коли він знаходиться в бруньці. Тому препарат 30В і препарат 30 або препарат 30D, Зимовід, є дуже велика кількість на основі масляної емульсії. Дуже рекомендую і на кущі також. Різниця між препаратом 30В і препаратом 30D. Препарат 30В зроблений на основі машинного масла, ну, скажімо так, да, це масляна емульсія, це хімія. А препарат 30D зроблений на основі рапсової олії, це, по суті, майонез. Звичайно, препарат 30D більш екологічний, тому що рапсову олію її можна вживати в їжу, але він швидше змивається. Тобто препарат 30В буде на дереві дещо довше, ніж препарат 30D. Це і така між ними різниця, але ті, хто хочуть більш екологічний продукт, тоді 30D просто кількаразова обробка. Ще є до препаратів, які належать до весняних обробок, є препарат Хорус. Препарат Хорус на основі ципроденілу, він був створений проти парші. От він був створений саме проти парші. Через це на зерняткових, це в нас яблуня і груша, він працює ідеально. Гіршу дію, як профілактичну, так і викорінюючу, він має на моніліозу. Моніліоз і моніліозом частіше вражаються кісточкові. Це вишні, черешні, абрикоси, персики.
На моніліоз він діє гірше, і це навіть зазначено виробником. Тому він може бути в суміші, але, до прикладу, потрібно було би ще додати Медян Екстра. Тобто на зерняткових це супер, а на кісточкових це гірше. В Хорусі є величезний плюс в тому, що він починає працювати при низьких температурах. Тобто це системний препарат, який заходить в бруньку, і температура для того, щоб він працював, плюс 3. Ну, мабуть, препаратів з такою низькою температурою, крім Максима, я більше не знаю. До Хоруса було би добре додати, до прикладу, Актару. Актара це теж інсектицид, який теж працює при дуже низьких температурах, це тіометоксам. Ще є препарат Брунька. Брунька, його зазначає виробник як інсектоакарицид, фунгіцид. В діючих з них фосилалюмінію, фосфориста кислота, імідаклоприд і лямбда-цигалоприм. Акарицидної дії я в ньому не бачу. Жодна з діючих не має акарицидної дії. Якщо ваш садок часто вражається кліщами, або, до прикладу, це смородина, яка теж дуже страждає від кліща, то можна Медян Екстра замінити на препарати сірки типу Кумулюса або Тівіджет. Вони мають ту саму фунгіцидну дію, як і Медян Екстра, тому що іони міді, вивільнюючи, теж не дають проростати спорам грибів. Але паралельно вони мають і акарицидний гарний пригнічуючий ефект. Брунька не має акарицидного ефекту. Ну, просто ні одна діюча там акарицидному, ну, і не пахне. Так, брунька дуже гарний препарат, я його дуже поважаю. І часто ним роблю, але треба слідкувати, щоб листочок не був уже підрозпущений, тому що ми обробляли і підпалили по контуру листя, підгоріло. Він агресивний, активний, заходячи в систему рослин, досить має тривалий ефект, інсектицидну дію, але він палить. Тому це такі якісь препарати, на які я звернула вашу увагу саме зараз, тому що профілактика завжди краще, ніж викорінювання. Провівши профілактичну обробку зараз, ви будете менше їсти хімії потім, і це 100%. Так що обробляйте, потрудіться, обробіть свої садочки, будете мати гарні рослини. І декоративні рослини також я обробляю, хвойні. Хвойні частіше даю все-таки сірку у вигляді Тівіджет Кумулюса в сумішу з 30В. Хвойні декоративні треба обробити для того, щоб вони зараз під цими вітрами менше висихала хвоїнка і не втрачала свій колір. І це відноситься і до вічно зелених типу самшиту. Я ще зніму відео саме про ці рослини.
На хвойних теж зимує велика кількість зимуючих стадій шкідників, типу щитівок, які тля на багато на соснах відкладає яєць. Тому 30В і, скажімо так, кумулюс в суміші будуть дуже гарно діяти саме проти них. Так що трудіться.